Доброго дня, шановні жителі Кременчуцького району. Хотіла б поінформувати про вступ в дію постанови чотирнадцять сімдесят дев'ять від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року проведення в дію аукціонів на продаж права користування водними біоресурсами для промислового вилову. Це вперше в системі Держрибагентства в Україні запроваджено дану, ввійшла в дію дана постанова. Нею передбачається, що вже на даний час квот на вилов водних біоресурсів в промисловому масштабі немає. Користувачі водних біоресурсів, які займаються промислом, отримуватимуть це право виключно через аукціон. Дія цього проекту заплановано впровадження її протягом двох років. На даний час аукціони тривають. Ідуть вони по системі англійського аукціону. Це дасть можливість, по-перше, наповнити місцевий бюджет, оскільки переможці аукціону вони будуть сплачувати за ресурс до місцевих бюджетів. При умові укладення договорів переможці з Держрибагентством, потім у три етапи сплачуватимуться кошти до місцевого бюджету територіальних громад, на території яких зареєстрований суб'єкт підприємницької діяльності, який займається промисловим виловом. Хочу вам сказати, що ставки на цих аукціонах досить серйозні. Особливо це надходження відбудуться до Кременчуцького району, оскільки по Кременчуцькому водосховищу здійснюватиметься промисел при умові оформлення всіх необхідних документів та інших територіальних громад. Крім того, за умовами підсумків колегії Держрибагентства України, яка в нас нещодавно відбулася, робота трьох патрулів системи Держрибагентства відзначена на високому рівні. Серед них це Полтавський рибоохоронний патруль, Вінницький рибоохоронний патруль, а також Харківський рибоохоронний патруль. За дві тисячі двадцять другий рік державними інспекторами Полтавського рибоохоронного патруля спільно з працівниками територіальних підрозділів поліції, громадськістю викрито дев'ятсот сімнадцять порушень правил любительського та спортивного рибальства. Із них грубих порушень правил рибальства за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої це триста тридцять вісім порушень, за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення це двісті тридцять три порушення, за частиною вісімдесят п'ять прим один три порушення, за частиною один статті вісімдесят вісім сто одне порушення. Складено двісті двадцять два безгосподарських акти. Координатором даного проекту є Мінагрополітики і Держрибагентство. Можу сказати, що в одну цілу чотири десятих збільшено кількість Цих всіх лотів для того, щоб усі користувачі змогли участь взяти в аукціоні. Крім того, це зроблено для того, питання саме традиційних користувачів, воно на сьогодні вже не існує. Це зроблено для того, щоб максимально прозоро всі суб'єкти господарської діяльності могли взяти участь в аукціоні і дасть можливість новим суб'єктам підприємницької діяльності взяти участь в даних аукціонах, що сприятиме зменшення корупційної складової в даному випадку.